І так, друга частина відеоролика по ситуації, яка склалася із жителькою села Владиславки Яною, а саме те, що, можливо, на її думку, окремі громадяни спільно з працівниками Миронівської поліції е, хотіли в шахрайський спосіб, можливо, ми не стверджуємо, заволодіти коштами, які вона ще навіть не отримала на е, дитинку за загиблого воїна Збройних сил України. Я правильно зараз кажу, чи щось я може...
Так, так.
Ну, все в точності, чи <laughs> може щось там по-іншому.
І все правильно.
І, да. І от е, ми з тобою не будемо кривити душою, спілкувались по телефону, і е, ти, скажімо так, виявила бажання, значить, відобразити решту моментів, які, я вважаю, можуть бути дуже цікавими, особливо для миронівчан, тому що люди повинні знати взагалі, що таке миронівська поліція і що таке миронівські окремі громадяни, яку, можливо, можливо, вони загрозу е, значить, можуть становити для місцевого населення.